Ухвалено стратегічне рішення. Стало відомо, чи покинуть Збройні сили України місто Покровськ. Відступ із Покровська означатиме втрату панівних висот, але деталі дізнаєтеся прямо зараз. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Українські військові продовжують залишатися у Покровську, оскільки таке рішення є стратегічним. Про це заявляє представник 155-ї окремої механізованої бригади імені Анни Київської Артем Прибельнов у ефірі Громадського радіо. За його ж словами, відступ із Покровська означатиме втрату панівних висот. Прибельнов зазначив, що бійці Збройних сил України контролюють північну частину міста і блокують спроби окупантів просуватися у південній. Коли ворог це зрозумів, то намагається вийти на західну частину міста, щоб перерізати логістику українським військовим. Однак зараз ці атаки блокуються. Представник бригади додає, що Покровськ є стратегічним містом, панівною висотою, і це багато про що говорить, а саме про радіогоризонт. Тож якщо противник захопить місто, то цей радіогоризонт дасть можливість російським дронам залітати вглиб Дніпропетровщини. Було прийнято стратегічне рішення залишатися в Покровську, тому що, як я вже сказав, Покровськ – це панівна висота, і відступ із Покровська – це буде дуже довгий шлях, тому що далі поля, і найближче місто – це Добропілля, тобто це 20-30 кілометрів, наголосив Прибельнов. За його ж словами, командування може ухвалити рішення про відступ із Покровська задля збереження життя особового складу. Однак така дія, на його думку, означатиме не поразку, а елемент активної оборони. Якщо буде прийнято таке рішення, ми побачимо це в майбутньому, запевнив він. Спікер додав, що наразі оборону Покровська побудовано так, щоб армія агресора не змогла закріпитися в місті навіть тоді, коли туди зайде. Якщо російські війська повністю захоплять Покровськ, це стане серйозною втратою для українських сил. Про це в коментарі для Главреда заявив військовий експерт, колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ, генерал-лейтенант у відставці Ігор Романенко. За його словами, саме з південного напрямку, з-під Покровська противник починав наступ на Дніпропетровщину, потім перегруповував сили та просувався далі на Запоріжжя.